Чекай, я ще щось хочу екстрасенсорно сказати.
<laughs>
Я сюди якусь дуже гучну музику підставлю там.
Дуже гучно. Так закрий мені рот, так типу пі.
Типу теретумба, теретумба. Так, мені треба.
Або тролололололололо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А це так це вбрало колись.
Я чомусь двері не зробив. Все зробив, а двері ні.
А чому ти двері?
В хату.
Завали.
<laughs> Замурувався з усіх сторін круто.
Да. Двері не зробив. А, я ж мав залітати сюди, а не заходити. Тепер я зрозумів, чому тут дверей немає.
<laughs> Зараз джетпак зробиш. Так. Я думаю, що я маю робити. Ага, мені треба. Ніхто не пам'ятає, скільки glowstone коштує.
Оу, ну не дешево.
Лустон?
100, 128. Десь.
5 копійок.
128.
5 копійок на моєму базарі. Так продають.
Так, я вірю.
Лампочку. За 20 гривень. <laughs> О, зомбі, друже, як я тебе давно не бачив. Здоров.
Є. Раз.
Так, поставимо тут скло.
Glowstone коштує 1000.
А ти зробив цю зачарування?
Що?
Glowstone коштує 1000.
За це.
Це дуже багато. <gasps> Кріпер! Кріпер хоче. На, в мою хату зайшов кріпер.
Кріпераст, друже.
Гіпергаст?
Кріпер. О, ти прикинь кріпер гаста.
Кріпераст, а не гаст. А кріпергаст, а то так і є кріпер.
Ну.
Ну то гаст, то як кріпер, теж робить.
Ні, представ, щоб кріпер стріляв цими фаєрболами.
Ти поставиш такого гаст обертається такий face кріпера. Ду-ду-ду. Ну добре, в мене вже є пару.
Було б мега.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.
А, я згорів. Я втонув.
Ту-ту-ту-ту,
Згорів чи ну.
А я не оприділився.
ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.
<laughs>
Згорів в воді.
<laughs> Я бачив колись таке відео, називалося "Пригоди Хобо" чи якось так.
Топлячись.
Так само по Minecraft.
Хоба.
Ну, Хобо.
І.
А Хобо перекладається як бомж.
Ну.
Ага.
<laughs> І там було такий прикол, що з чувачком говорить, типу, Бог.
Круто. Угу.
Він, типу, питається в нього, то ти хто такий є насправді? Ну, знаєш, я палаюче дерево. Потім той впадає в воду Хобо. Знаєш, хто я? Я палаюче озеро! І так його підпалюю повністю.
І?
Оце. І. Ну то треба вам включити.
А, цей камінь дерев'яний скло, да?
Slow.
А?
So slow, you so slow. <laughs> О, хлопці, мене тут атакують конкретно.
Знову.
О!
А куди всі речі пропали звідси?
Я все потирив. О!
Primo. Я 6 пічок зробив.
Ні. Ну ти ну, дай мені дві.
Цей shift. Вообще.
Цей shift, от. Зараз.
Shift.
Ну дай мені, якраз пічки треба. Тобі так то не треба.
Бери.
Ну дай мені, давай.
Я викладу сюди.
А кому треба електричну пічку? У мене є електрична пічка.
Дайте мені, дайте мені, дайте мені.
Давай мені, я зроблю генератор. І.
О!
Хоч щось.
О, класний дім.
Я зараз зроблю магію. Магію. Ух ти, що це? Хто забрав моє?
Трохи тупо з нього виходити.
Ну, як є.
А якщо я сюди це поставлю? І тако.
У кого є дерево?
О.
О, є дерево.
Де ти казав є цей? Дай мені генератор, я зроблю.
Хтось пічку мав мені дати.
Де генератор знаходиться?
То.
Ну ви, хлопці, ви мене кинули, я обідався. А ще є цей.
Там.
Marble, блін.
Кеша.
Як же ця штука називається?
Мармур?
Де генератор?
Marble.
Мармур?
Мені.
А, є! Куча, куча є.
Мармур, да.
В золотій скрині подивись.
Дайте мені трохи.
Тупо безкінечність.
Золота скриня.
О, чорт.
Тупо безкінечна золота скриня. Тупо безкінечно, да. <laughs> Да.
Так там його можна зробити скільки хочеш.
Ну то дайте мені.
Так бери, скільки тобі треба. Дивись, заглянь в цей синій.
Два стак. Йо, ну, в золотій скрині, да, хлопці, золотій, да.
Ну так можна зробити, я тільки що просто нажав, зробив.
Хтось стирив. Все ж тут було.
То ти поклав доверху щось туди не то, що надо. А.
О.
О. А можна, знаєш, як зробити ось так.
О, оп. Це що ти зробив? Мені тут все треба.
<laughs>
Що ти поставив? То ти просто все це мав.
Один смарагд. Ні, я один смарагд туди поставив.
Ну ти нуб, нафіга ти смарагд потратив?
Хто там, в кого був генератор? Алло.
В Кеші був, але Кеша притих після того слова.
Кеша.
<laughs> Типу, я собі зажав, а вам я не давав. <laughs>
Давай, поклади в золоту скриню, я заберу. Я цей. Вирівнюю тут. Щоб.
Хлопці, це не дурдом, це вже жаль.
Та?
Ми втрачаємо свою популярність.
Так, я думаю, що я мав зробити і для чого я зроблю. Ага, я піду собі зроблю. Двері.
Хто мене запросив?
М? Я генератор хочу. Поклади.
Цікаво, якщо поставити яйця спавна оцю штуку, то будуть зробитися яйця спавна?
Поклади в цей. Золоту скриню.
Ну.
Яйця спавнера?
Давайте робимо цей.
Да. А що це таке?
Общий.
Ну то ж роблю, дивись, бачу, розчищую. Поклади генератор, а я далі.
Ух ти, що це таке? Воу. It's so beautiful.
Slow, slow.
<laughs> Beautiful. О. А, так, що це? Я десь тут купав місце собі і я його втратив. Ой, зомбі, здорово, я не хочу з тобою знайомитися.
Зомбі здоров'я, не хочу з тобою знайомитися.
Я не хотів з ним знайомитися, він сам, він настояв на цьому. Він вимагав від мене привітання. <laughs> О, щось треба зробити епічно.
Все готово.
Я роблю замок Венгода, все, ви мене задовбали.
Ох.
Так, тако.
Побудуй тут центральний цей.
<laughs> Я не такий, як всі, я будую ромбіки.
Primo.
<laughs> Хлопці, ви
Так що, копаємо ще один рівень. З чого будемо?
копнем рівень, а?
Пісковик і цей.
Пісковики. А що ви робите?
Військовик.
Ну, центральним потрібно зробити цей.
Загальний дім.
Так. Там, де буде знаходитися вся електрика.
Та боже, воно так підходить. Ну то я таке можу зробити.
Ну так зроби.
Ну то роби.
Так, ми це зараз робимо.
Чи вам не подобається мій стиль? Якщо не подобається, то я не буду робити.
Ні, плюс якось дуже.
А де генератор діли?
Вкрали. Хобо вкрали генератор.
Кеша, ти поклав генератор, виклав чи ні?
Ні.
Чому?
А де генератор діла?
Не віддам.
Ну так епічно.
А?
Не віддам нікому.
Та давай я зроблю цей геотермальний генератор.
Моя прелесть. Ха-ха-ха-ха.
Піду за лавою ще і знайду якісь печери тут.
Ви ж казали, що це саме тупіше, що може бути геотермальний генератор.
Та лава там є.
Ні, саме тупіше то простий генератор.
Давайте робимо дім. Алло. Коротше, я копаю і пісковик ставлю.
Давайте.
Ви копайте мій дім, я так його можу робити.
А я зараз прийду через одну хвилинку.
Ви копаєте мій дім.
Ви копайте мій дім з-під піску. <laughs> Він десь там був.
Наскільки велику робити територію?
20 кілометрів. А що це тут? А що це таке?
То хто в моїй хаті?
Fritzenco, що це таке?
Це світильник. Він буде вночі світити.
Ух. Ух ти, зроби мені таке.
<laughs> Зроби, він не тяжко робить.
Та я не вмію.
Та ж там маєш нова освіта.
А воно ламається? Ну, воно якщо я зламаю.
Не ламай, не ламай.
А як воно називається? Ну, на якій воно сторінці?
На якій сторінці я скажу, як називається, ти собі сам нажмеш.
Да, я найду.
Так, lamp. White lamp. То, що в мене стоїть. Я би хотів білу, бо в мене це.
Оце во, походу. White lamp. І що це? White. Ооо. Ні, зроби мені ти краще. Це закрито.
Та воно легко робиться.
Ну то зроби мені.
Ну так. Зараз.
Бачите, не вмієш? Ну ви, хлопці, ви такі не круті, ви...
Що?
І знов робиться кубік. <laughs> Як це воно не робить?
Який кубик?
Ну во, центральний кубік робиться.
<laughs>
А де в нас, ви казали, скла багато маєте вроді. Чи мені так було чулося?
Ні, то була брехня.
Та яка брехня? Ви що, хлопці?
Да, там подивися, в столі цьому, чи як він там.
Там нема вже.
Project Table. Нема вже.
Але ви хитрі, ви всі...
Я можу зробити кому треба склад.
Давайте такого.
А ні, 34 є.
Хтось. Дайте одне скло, дайте одне скло. О, дай мені, якщо в тебе є. Постав його туди, я щось. О, круто, дякую.
Забирай.
Беру, беру. Все, я місця більше немає.
Все, хватить.
Щоб це все стирити. На жаль. <laughs>
Моя супер хата.
Бачите, як все на карті виглядає? Кубік, кубік і ромбік. <laughs>
<laughs>
Типу, а я що? Я нічого.
Я бачу, я бачу.
<laughs>
Я повернувся.
Бачу, бачу.
Ну, напевно, ніхто не замітив.
Вау.
Подивись на мені карту.
Ну, і.
Кубики, кубики і ромбік.
Де ромбік?
Я роблю.
А, кривий той де.
То не кривий ромбік, що ти мій ромбік обіжаєш? Ти ж...
Рівний ромбік.
Прикольний ромбік.
Рівний ромбік.
<laughs>
Прикольний ромбік. Що ви хочете з мого ромбіка?
Взагалі, в ромба всі сторони мають бути рівні.
Ну, як квадрати, да. <laughs>
Ну, але кути різні.
Мені треба пічку.
Тут є.
Пічка. В кого є простий камінь?
Наш тобі пішку? Що тобі треба робити?
Простий камінь.
Та я можу тобі дати скільки хочеш. Камінь, скла.
Дай мені один. Я зараз буду читерити.
Хто робить пісковик?
<laughs>
Кому треба?
Пісковик я можу тут поставити, я стерів два стака.
Ні, хтось робить.
Зараз. Кому там треба каменю? Підійдіть до мене.
Мені камінь. Ні, камінь, де ти? Ти, Fritzenco, зроби мені таку саму броню, як в себе. Я її люблю. Вона мені сподобалась.
Почекай, камінь. Тримай тобі камінь. Взяв?
Ні, ти вкрав його в мене. Типу, а, бери, бери, бери.
Тримай ще.
А що, не взяв? Що ти читер якийсь? О, йо-моє, я не хотів тобі собі.
Що? Давай.
Пісковик тут.
А ця штука це що?
Ой, чекай, я тобі віддав клей стар, віддай.
Там просто треба зробити ще тих.
Та там є скриня.
Щоб гуму зробити. Та там мало, треба ще.
Чекай, я камінь роблю. Забери, забери. Ай-яй-яй-яй-яй. Я той камінь взяв і кинув,
Чуєш?
У мене все.
щоб воно... <laughs> Я не так його поставив.
Віддай мені генератор, я зроблю.
Дай мені ще один камінь.
Дай мені тобі генератор.
Дати тобі ще камінь, підійди до мене.
Добре, я собі роблю. А чекай, тут його нема часу.
Зараз, зараз там генератор.
Я йду до тебе, я йду до тебе, я лечу до тебе.
Так, 37.
Давай.
Переплавлю.
Ні, це не круто, це не круто, це не круто. Ні.
Коротше, я пішов шукати печери.
Я тобі можу вже сказати, є одна. За 300 кубів звідси.
Що не горить печера, я ще роблю хату гарно.
<laughs> О!
То непогано виходить, що.
Це круто.
Ну, я пішов.
А як це так вийшло? <laughs> Да.
Що?
Оп. Чекай, собі тут камінець роблю. У, який я крутий. З камінцем.
Що тобі треба, DimoN?
Мені нічого. Я пішов в печеру.
Клейнстар є тільки в мене, правда?
А, виклади генератор.
Йому.
Геотермальний?
Ну там будь-який. Я зроблю геотермальний.
Та в мене є геотермальний.
А, то все добре.
Бо я щось не розумію. Ага, поняв.
А я пішов по лаву.
Та лава є, куди ти йдеш?
Ух ти, йо-моє, а це круто, що дивіться.
А, точно.
Пару таких ось штук і
Та так, по ресурси якісь, от я вже знайшов.
Там є 8 капсул. Ти ліпше допомагай робити цей дім, що ви кудись порозходились всі.
Я роблю
я тобі
Зараз, зараз підемо.
свій дім.
допомагаю.
Почекай.
Тобі його з пісковику робити чи з чогось іншого?
О.
Ні, це марно.
Мармур?
Все тільки під.
Та що ви всі якісь на мармуру помішані, я не розумію вас.
Це новий блок.
Мармура помішані.
Новий блок.
У, новий блок.
Чим тобі не цей?
Мені ще би базальта знайти, де не
Давайте тим новим блоком все забудуємо, да, геніально.
Давай. Всю карту.
У мене мармур кінчається, хлопці, це все.
Добре.
Тут такі непогані, мені здається, шахти.
Ага.
Такий буде прикольний куб без входу, без нічого. Без вікон, без вікон. І ми там будемо.
Без вікон, без
Без вікон, без вікон.
Давайте просто.
вікон.
Без вікон, без вікон. Ну, я ж геніальний.
Бачу.
<laughs> Чик. Він буде крутий, бо я його роблю. <laughs> Мармуру хату.
Що ти робиш? Робимо як було, а не такого.
А як воно було?
Тут скло має бути, а не.
У-у-у. О, великий майстер. Покажіть, як воно має бути.
Та що ти.
<laughs>
Йома.
Та, мені
В
<laughs>
треба їжу подавати.
когось хата кріпера.
Я то поняв, що нема толку грати зараз.
Чи тюрма?
Що? Що таке? DimoN?
В когось тюрма хата. Це в тебе, походу, Fritzenco.
А, ну так. Тюрма?
Так. Кому що допомагати? Я ж ти казав щось допомогти. Що допомагати? Я вже тут.
Строй дом.
Це трішки маленький, но піде.
Буде. Та зробимо там під землею буде генератор.
А, ну да.
Хлопці, ви зараз будете плакати.
То давай я тоді зроблю цей. Знизу буду розчищати.
Кого будемо плакати? Ти про що?
Ой.
Я дім не можу добудувати. І так само, як свій замок.
Треба зробити собі інструменти ще.
Це в мене стандарт.
Лопату.
Типу починати і нічого не доробляти. <laughs>
Так, чекайте, де вхід вообще буде?
Ну, а входу нема.
А з усіх сторін можна зробити. Такі, знаєш, щоб двері автоматично
Ну, можна, так і зробимо.
Але ви плагіати.
відкривалися.
Зі всіх сторін, та як у мене.
Що?
У тебе що, з усіх сторін?
Він мовчить.
Так, значить.
Так. Я знизу розчищаю.
Зроби мені світильник. Я тобі теж щось колись зроблю. На PlayCraft дам стак алмазів. Чуєш, Fritzenco?
Що?
Зробиш мені світильники? Десь так.
Ага.
Я тобі дам на PlayCraft стак алмазів.
Стак світильників тобі зробити?
Ну.
Зараз. Туро, я вже біжу. Так, щоб зробити.
Що тобі так там алмази треба?
Що?
Тобі так треба алмази на PlayCraft?
Ну, та можна.
Ну, якщо хочеш,
Та можна.
Алмази ніколи не бувають лишні.
тобі дам. Я тобі можу дати золото.
Та ні, алмази. Зараз я роблю світильники. Тобі треба стак світильників аж?
Та.
Хто знає, куди я їх буду пхати.
Так. А яке можна кольору якогось зробити?
Давай мені оранжевого. Чи таких немає?
Нема. Ні, ті, що є барвники.
Ну, то ж оранжеве.
Жовтий, хіба що жовтий.
Та можна зробити оранжеве, що ти?
Жовтого нема, оранжевого нема. Є червоний, green, brown.
Іду не йду.
Нема оранжевого.
Має бути.
Оранжевий є, червоний і жовтий є.
Або є, пише оранжевий lamp.
А ні, є оранжевий, є оранжевий, є оранжевий.
Що ти мене дуриш?
Так, тоді мені треба.
Чудо.
Ого. Роз і. Чекайте.
Хлопці.
Ага.
Я тут трошки хочу.
Блін, то ти хочеш, щоб я йшов. Мені треба одну жовту квіточку і одну червону.
Хочу. Ти хочеш стак алмазів, я щось не розумію. <laughs>
Я йду добуду цей. То десь трава мала бути. Я йду добуду квіточок.
Трава.
Мені треба квіточок, одну червону і одну жовту.
Ага.
Щоб на цей самий вивчити барвник.
Який?
Оранжевий.
Блін, та що ви тут під землею робите?
Тож ти казав розчистити буде.
Чекайте, я маю дерево.
Тут генератори будуть стояти.
Хлопці, я йду їсти.
Реактор.
Давайте з'їм поки що, папа.
Жовте?
Я пішов їсти.
Ну давай.
Давай.
А ти мені роби світильник. І дерево нарубай трохи, бо немає вже.
Ха, та-та-та. Дерева можна вивчити, але де я добуду червону квіточку, то вже проблема.
Ну, я відійшов.
Хата, тюрма.
Хата тюрма, кріпер. На кріпера похоже. Вікна. Як в кріпера.
<laughs> А, дійсно. Так, мені треба хтось. Десь є кісткова мука. А, тут тільки
Кісткова мука.
Є.
кістки є.
Кісткове борошно. Як поправляв мене камікадзе.
Кісткове борошно, це я тебе. <laughs> Та-та, було.
Ні, це камікадзе мене.
Ні, я.
Камі.
А, ну може колись інакше. FantoM 9. Що 9?
Я.
Я.
А. <laughs>
Щось всі собі привласнюють.
Я добувати червоні квіточки.
Борошно.
О, є. Ура! Я зроблю собі барвників. Барвник оранжевий і оранжева лампа. Йоу. Класно, що вона дешева.
А ти в тебе там цей кеш, повинні були машинні блоки бути.
Угу.
В тебе вони є, да?
Є.
То носиш мені. Скрині в повітрі.
Два стаки.
Угу.
Два стаки того.
Може перенести ці всі скрині?
Ну.
Потрібно освітити якось.
Один стак, другий стак. О, я глянь стан викинув. І, походу, FantoM забрав. FantoM, віддай Клейнстар.
Ні.
<laughs> FantoM.
Та нема в нього.
А.
Давай мені цей генератор.
А, да, воно мені попало.
Який геотермальний?
Ну да, а який ще ж.
Є обичний.
Так.
Ну, в тебе його немає.
Є.
Звідки він в тебе міг бути?
Так я
Так, далі мені треба
Ну добре.
всі забрав механізм.
стак редстоуну. 6 стаків скла.
І якщо тут всюди вхід, то куди його ставити?
Що? Ну, я не знаю, можна прибрати кілька входів.
Ну давай, поки тимчасово поставимо.
Бедбокс поставити?
Да. Знизу. Треба ключик піду візьму.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
А ти казав, в тебе лава є. Де в тебе? Тільки не клади туди.
Не у мене, а там є.
Де?
шість.
Там це де?
Ра, я буду мати стак діамантів. Круто. Круто.
А тут вхід. Штак.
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 А, я не зробив ще льомару.
Штак діамантів.
Льомар як? Штак.
Штак.
Orange, льомар.
Неправильно. А, ну ладно.
Ага, glowstone і redstone.
А дроти в тебе є?
Є.
Давай мені.
Ще плюс один стак.
5. 5. Є 5 дротів. Такс. Потрібно ці висящі пічки позабирати. Так, що я перетворити? Скриню. Так де ти казав, лава є?
Піти за лавою. Ну, вона там, в домі була.
Ні. А, в тому домі?
Да.
Ну тоді її там вже немає. Та я швидше наберу сам.
Оранж люмар. Далі мені треба що? Скло.
А, ні. Її ж нельзя вивчати.
Чого?
Ну, лаву ж. Її тільки можна обмінювати.
В відрах можна.
Ну, обмінювати. А, в відрах точно.
Ну.
А, ні, так нам не підходить. Зараз я зроблю колби. Все. Я пішов по лаву.
Так. Ну що, то пішов, я маю 64 оранжеві лампи.
Що, в мене є? Що тут треба? Лаву?
Що? Так.
У мене є відерко тільки одне і все.
Одне відро лави?
Да. Можна обміняти.
Да? Так. Дай йому, хай він вивчить, а вилий на підлогу, я заберу. І тоді зроблю багато. Давай. А, в нього є лава. Давай сюди, то ще.
Що, де? У мене є лава.
FantoM.
В мене є їжа. Ау. Що втикайте на мій... Повтикайте на мій дім.
Якщо б я знав, де його дім, то я б повтикав би.
<laughs>
Де його дім? А, лава. Ой.
А, він собі цей зробив.
Ой-ой, я боюсь. Дай мені. Вилий одне відро просто на землю. Та на землю вилий.
Що, я вже зробив, вон там вітри є.
Ой-ой-ой, страшно.
На, я
Скажи.
Я вивчу лаву.
Фріця.
Де ти, Дімо?
А. Вилий.
Я вивчу.
На, у мене є купа лави.
Так вилий на цей. Де?
Та я не буду виливати, я вивчу спочатку, а потім.
На, від...
Те ж кажу до цього. Та одну хватить. О, так у вас є ці штуки. Так все, відра не надо. Заберіть відра.
Ну тоді я перероблю на щось інше.
Ну так в мене є 7 колб з лавою.
Так чого ти мовчав? Мені ж треба якраз їх.
Я ж кажу, вони ж там були, хтось забрав.
Тримайте.
Та все я вже зробив. Вже не потрібно. Так, заправляємо.
FantoM, ти шариш, що це таке?
Так, електрика пішла. Все, можна користуватися цим електроприборами.
Добре, поняв. Ого. Клейнстар, тобі треба Клейнстар, FantoM? Можеш тобі зробити Клейнстар.
А навіщо ти...
О!
Генератор не потрібно, до речі. О, Primo вернувся.
Primo наївся.
Давай.
Новачок на сервері!
Ага, новачок. В залізній броні тільки що зайшов.
У нас, знаєте що, мецератора немає, здається мені.
Фу, примітив, фу.
А, ні, є мецератор.
Тримай.
А де ще одна обновка?
Ігор, я знаю, що твій мікрофон працює, ну говори.
Яка?
Візьми мецератор і...
Я все, що в мене було, я все.
FantoM. Забери, але цей самий. Бо коли мені буде треба, ти його віддаш. Новачок!
Що сюди покладемо?
Хто це сказав?
Залізо, наприклад. І ще залізо.
Ну, тоді на переробку щось.
Хлопці, ви на дизайн не розумієте.
А.
Бо там вже багато UMC. На ньому є трошки. Ну, чуть-чуть є. Це вже другий рівень цього Klein Star.
Чуєте, давайте заберемо ці висящі ці штуки. Можливо.
Хто забрав ці?
Я. Лаву.
Висящі штуки. Бачу.
Ігор, говори!
Ігор, говори.
Закладай цей.
Створи собі якийсь мікрофон альтернативний. А до речі, де мій стак світильників?
Є? Де ти?
Я тут. <laughs> Я ззаді.
Ау, DimoN, чого
Да.
От є.
ти не поклав лаву?
Так там достатньо. Та воно
Ну то кажи так.
Почекай, де вони?
буде неправильно працювати. Давайте я зруйную.
Ну, де він?
Відійдіть всі звідси.
Почекай.
Ух ти, йо-моє!
Відходьте.
Я не віддав?
Ні,
Не беріть нічого. Нічого не беріть тут. Я зараз візьму.
Мені здається, чи я їх в Klein Star поставив.
Куда?
Зараз буде.
Ех, що за...
Не бери нічого, не бери нічого! Я хочу переставити в інший цей скриню.
А, ні, є. Де ти?
Я біля тебе.
Давай в золоту краще переставимо зараз.
Тримай.
Я золоту поставлю.
Рівно стак.
Най, най, най. Золота скриня.
Добре, найду стак алмазів, я тобі дам.
Так, добре.
<laughs>
<laughs>
Слухай, там два стаки редстоуну пішло.
Один, два.
Ну я тобі дам. <laughs> Коли найду. Ти зрозумієш, це діло важке, алмаз знайти на PlayCraft. Там, де 100 народу грає.
А ти підлогу зробиш? Але цей світильник світиться тільки від редстоуну.
Ти що думаєш, я дурний підлогу став робити? А це воно, типу, вночі само світиться, так?
Ні-ні-ні-ні. Там треба ставиш таймер, воно світиться від редстоуну. А є така штука, яка світлодетектор, яка від світла робить редстоун. І ставиш ніби вночі.
Ну як воно має працювати?
І...
Давай навчи мене.
Зараз, але її треба спочатку скрафтити.
Закладайся, закладайся.
<clears throat>
Цю штуку, походу, тільки одну треба на все село.
А в тебе як воно працює?
У мене воно ще не працює.
А коли б'єш ти його, то воно працює.
Так, о, Stone Wafer.
Оранжевий!
Ну, коротше, це ще не скоро я це зроблю. Мені треба
Я тобі ніколи не забуду.
8 глини. Хто знайде глину, я зроблю.
Я знайшов глину.
Скільки?
Але
8? Одну, дай мені одну, я собі скрафчу.
там багато є, йдем, я тобі покажу де. <laughs>
Та мені хоча б одну.
Йдем, я тобі покажу де.
Я не бачу тебе. Я біля твого дому.
Як ти мене бачиш? Я біля твого дому. <laughs>
<laughs>
Але це таке прикол, я. А дивіться, вон там та гора, з нею можна щось зробити, воно дуже якось файно виглядає. <laughs> Давайте, а во диви, во глина вже є.
Ну, то добудь.
Добудь. А що, лінивий?
Так.
Я йду ще свій дім добудую, ви вже вроді всі щось побудували кубики, а я йду свій ромік добудую.
Круто.
Я знаю, що крутий в мене ромбік.
О, я вкрав ти.
А в кого ще є дерево? Піск.
Що, в кого є дерево?
<clears throat>
У мене 4 цих дерева, які треба пхати в екстрактор.
Екстрактор. <laughs> Але це так звучить.
Добре, добре, що не мецератор. Бо мецератор ще страшніше звучить.
Ну, мецератор.
Ні, екстрактор краще звучить. Ти чо?
Так, тут у нас буде таке.
Ага, це вже не дурдом, веселка, це вже щось дуже.
Лабораторія маленька.
Все закруто ми загнули.
Все, коротше, я шукаю. Ага.
Треба ще одну електричну цю пічку зробити.
Ти дерево мені знайшов?
Або ці апгрейд.
Пічку електричну. Навіщо? Та ні, та швидкість нормальна.
Ну давайте, я ж вам приніс 5 алмазів. Ну, тьфу ти, там взагалі було десь 15 алмазів. Вже можемо робити кар'єр.
До речі. А, да.
У мене є ще 15.
Ну, на читерів?
Зараз.
Мгм.
<laughs>
Зараз зробимо.
Не? Хто тут скло розніс?
Ні.
А, то я не скло.
Скло що?
Розніс.
Це не я.
Сказав
Ну
Так, тепер робиться
Крим.
то не я, там не було.
мецератор.
Там не було.
Не.
Ні.
А покажи ще де, <laughs> що я точно знав. Що то не я.
Ой.
На цей раз тобі вірю.
Ти мені маєш завжди вірити.
Так, в мене щось дивне твориться.
Зибучий пісочок. <laughs> Зибучий.
Що в мене за лаги?
Пісок.
О, все. Так.
Мяу. Сильний прикол.
Оу, да. У мене не знімалось відео.
Капець, як ми круто. Ми тупо говорили не на камеру.
Та ні, десь хвилин 5 не знімалось.
Це все міняє.
Ну це рівно. І що тут?
Так. Нам потрібно. Де всі злитки?
Я не брав.
Ми повернулися для тих, хто
Чому?
<laughs> Та ні,
не
А, я бачу.
я не брав.
Та ми ресурсів тут взагалі не маємо.
Та все, я все забрав.
має.